Доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимося і розглянемо, як за допомогою штучного інтелекту ми можемо розробити настільну гру відповідно до наших там потреб і тематики. Для цього нам потрібно буде два сервіси. Перше — це сервіс, який відповідно ми будемо використовувати для того, щоб створити саме наше ігрове середовище, так, продумати там правила, назви карт, продумати елементи, які там стосуються якихось ігрових тонкощів. Так, для цього ми будемо використовувати штучний інтелект ChatGPT, так, сервіс. А для того, щоб створити візуальне оформлення, ми будемо використовувати середовище Leonardo AI. За допомогою нього ми будемо генерувати відповідно карти для нашої настільної гри. Також можна буде розробити дизайн фішки під настільну гру і дизайн рівнів гри, по якому, ну, відповідно, потім ці фішки можуть верніше переміщатися. Ну, давайте почнемо з GPT. Для того, щоб згенерувати гру, нам потрібно буде подати декілька запитів до цього чату GPT. І першим з цих запитів це буде запит, який буде стосуватися ну, продумання самої настільної гри. Ну, перед тим, як безпосередньо створювати там опис для цієї гри, так, сюжет і так далі, все ж таки варто подумати, про що вона у нас має бути. Я, наприклад, для себе прорахував, що це має бути настільна гра для дітей 10-14 років. Назва буде "Космічні пірати. Полювання на скарб". І тут вказую, що мені потрібно коротко описати сюжет гри, про що вона. Ну і це зробити зрозумілою мовою, щоб це було доступно, ну, моїй цільовій аудиторії для гри. Отож, клікаємо, і ми бачимо, що в нас тут відбувається генерація. Так, пробудувалася назва. Далі в нас пробудувалося сюжет, так, що гравці — це космічні пірати, які змагаються, щоб знайти якийсь там легендарний скарб в глибинах галактики і так далі. Як це буде там виглядати? Це буде карта космосу або планети, скарби, бонуси, пастки і так далі. Це може бути, тут можна ще попрацювати з чатом для того, щоб зробити там, наприклад, суміш монополії і пригод у космосі, можна там додати гасло і так далі. Тобто основні моменти для нашої настільної гри є пропрацьовані. Тепер нам необхідно створити самі елементи, які будуть стосуватися генерації правил. Для цього найкраще використовувати промпт, якому ми будемо вказувати, що це в нас за гра, так, верніше, і що потрібно самому чату зробити. Так, тобто потрібно продумати деталі настільної гри, описати, скільки гравців може в ній брати участь, розказати, як буде виглядати ігрове поле, так, пояснити, як буде відбуватися хід, що робить гравець, так, кидає кубик, рухається, бере там картку. Також тут пропонується використання системи бонусів, так, щоб продумав чат, і описати умови перемоги, що треба зробити для того, щоб виграти. Ну, далі знову ж таки ми запускаємо генерацію, в нас генеруються відповідні компоненти, і ми бачимо, маємо, що в нас гра буде розрахована для 2-4 піратів, час гри буде складати 30-45 хвилин, ігрове поле буде у вигляді великої карти космосу, так, у вигляді доріжок і зірок і планет, типу космічної стежки. Буде стартова пачка піратська база і фішки, там скриня зоряного золота. Ну і тут далі між ними будуть знаходитися планети, астероїди, чорні діри, космічні станції і так далі. Також будуть елементи бонусів, штрафів і сюрприз. Як буде починатися хід гравця? Так, гравець проходить хід, кидаючи кубик, ну і там далі розказуються правила. Також розказані приклади карт, ну, ми потім ще ними додатково займемося. Вказано, що тут будуть скарби і жетони. І останній елемент, який нам було потрібно згенерувати, це умови перемоги. Так, це дістатися кінцевої клітинки сонячної скрині зоряного золота, так, і мати мінімум 2 жетони скарбу. І останній елемент, який нас цікавить, це нам потрібно продумати назви карт і, можливо, рівнів, якщо це у нас буде багаторівнева гра. Для цього ми кажемо, що нам потрібно, щоб були карти, там, наприклад, бонусів, карти штрафів, карти сюрпризів. Для кожної карти потрібно дати короткий опис і що вона робить в грі. Рівні потрібно продумати таким, щоб вони були у вигляді космічних локацій, в прикладі наведені. Так, і певні там пригодницькі зони, яскраві, фантастичні та веселі назви, щоб були цікаві там моїй аудиторії гри. Генеруємо, і в результаті в нас буде згенеровано Карти, так, галактичний ром, турборакета і так далі. Штрафи так само, карти штрафів, карти сюрпризів. Можна, до речі, сказати, скільки карт ми хочемо генерувати. Тут в даному випадку по 5, але в загальному можна більше. Ну і рівні гри. Тут також прописані різні локації, на яких можна там проводити ось цю ігрову систему. В загальному, в принципі, наповнення того, як має відбуватися гра, в нас готова. Тепер нам потрібно приступати до генерації компонентів цієї гри. Тут в пригоді нам буде Леонардо. А що ми будемо робити? Ну, наприклад, ми можемо згенерувати карту скарбів. Ми пам'ятаємо, що Леонардо дозволяє нам здійснювати генерацію з допомогою англійської мови, тому нам потрібно додати опис того, що ми хочемо. Так, це має бути золота скриня, так, яка буде підсвічуватися, і вона повинна, ну, бути цікавою для, ну, сформована в стилі Cartoon Style for Kids. Так. Ми бачимо, у нас генерується карта нашої скрині. Знову ж таки, якщо це карти, то все ж таки варто, я думаю, вибирати розширення 2 на 3, що в свою чергу значно, ну, типу, полегшить їх розміщення на карті. Ну, у мене вже почалася генерація в форматі 1 на 1, але, ну, ми зараз можемо, от бачите, скриня сформувалася, можемо зараз вибрати. Так, 2 на 3, Generate, і генерується в нас ну, карта скарбів. Так, ну поки генерується, я призупиню наш запис. Так, є згенеровано, ну і бачимо, в принципі, цікаві варіанти. Ми собі можемо вибрати з цих той, який нам найбільше подобається. Далі нам необхідно, ну, пропрацювати зовнішній вигляд фішок. От, наприклад, я ось такий дизайн пропишу, що це в нас має бути фішка в вигляді космічного корабля. Так, ну, давайте спробуємо згенерувати. Знову ж таки, я поки що зупиняюся, буде готово, продемонструю. Так, є, бачимо, фішки сформовані, ну, в принципі, їх можна там чи надрукувати на 3D принтері і використовувати в нашій грі. Ну і знову ж таки далі можна так само працювати з різними категоріями. Наприклад, карту для категорії бонуси турбодвигун ми можемо дати запит, який буде в нас створювати там відповідно елемент турбодвигуна. Так, це має бути футуристичний турбоінженерний двигун, в який буде використовувати сірі та неонові кольори. Так, і відповідно він буде додавати такого епічності. Також можна там, наприклад, карту штрафів, там чорна діра створити, як буде виглядати в цьому форматі чорна діра. Чи там, наприклад, карта сюрприз, можна створити телепорт, який там буде переводити. Ну і останній запит, на який варто звернути увагу, це фонового зображення для локації нашої гри. Так, тобто сам компонент, на який буде розміщена доріжка, по якій будуть здійснювати переходи персонажі, так, гравці за допомогою своїх фішок. Ну, наприклад, в мене це буде Зоряна гавань, де старт, де пірати відповідно готують свої кораблі до запуску. Це може бути все ж перша карта, так, тобто перший рівень, а цих рівнів гри може бути дуже і дуже багато. Ну, відповідно, ми можемо сформувати ось такий цікавий варіант представлення дизайнерських елементів для нашої гри. Тобто за допомогою штучного інтелекту ми б там буквально за декілька хвилин повністю прогенерували те правила гри, так, зовнішнє оформлення і так далі. Так, і відповідно пропрацювали її візуал, який можна роздрукувати і використовувати як елементи для гри. Ну, на цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.